Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами розберемося, що таке коефіцієнт виразу, а також згадаємо е, можливості множення чисел, а саме закон переміщення множників. Отже, спочатку поговоримо про коефіцієнт. Що ж таке коефіцієнт? В дорослому житті поняття коефіцієнта дуже часто використовують, коли, наприклад, нам потрібно знайти коефіцієнт пропорційності чи коефіцієнт е, е, кореляції називають і так далі і тому подібне. Для вас це повинно бути набагато простіше. Отже, коефіцієнтом називають число, яке стоїть перед виразом. Якщо взяти до уваги номер тисяча п'ятдесят два, спробуємо його спочатку зробити. Нам потрібно з вами назвати коефіцієнт виразу. По-іншому кажучи, нам потрібно просто назвати число, яке стоїть перед буквами у виразу. Отже, подивимось на номер один. Якщо подивитися на вираз шість а, ми бачимо, що цей вираз складається з двох частин – буква А і цифра шість. Що ж є коефіцієнтом? Якраз та цифра, яка в нас знаходиться перед буквами, перед основним виразом. Отже, в першому пункті коефіцієнтом ми можемо записати число шість. Другий вираз, звернемо на нього увагу, мінус сім цілих дві десятих b. Ми знову бачимо, що наприкінці стоїть буква b. Це не є коефіцієнтом, а коефіцієнтом є якраз те число, яке стоїть перед цією буквою. Мінус сім цілих дві десятих. Дуже часто коефіцієнт позначають буквою К. Тому можна писати не просто букви, а написати такий вираз К дорівнює якимсь, якомусь числу. Третій пункт цікавий тим, що перед буквами, які в нас є, X, Y, стоїть просто знак мінус. Що ж означає цей знак мінус? Якщо перед буквами в якомусь виразі не стоїть число, то ми автоматично його заміняємо на одиничку. А оскільки в нас ще стоїть мінус, то коефіцієнтом буде мінус один.
В четвертому пункті коефіцієнтом в нас буде знову те число, яке стоїть перед буквами, отже, одна ціла вісім десятих. Ми розуміємо, що коефіцієнтом може бути як число один, число мінус один, додатні числа, від'ємні числа, цілі числа і дробні числа. От якраз в п'ятому пункті в нас дробне число. Перед буквами стоїть коефіцієнт три сьомих. Це і є число, яке називають в цьому випадку коефіцієнтом. Номер шість нам дасть коефіцієнт, яке, який представляє себе змішане число мінус дві цілих одна третя. Це і є коефіцієнт. Сьомий вираз нам дає значення, якого знову не записано. Так? В нас в виразі записані три букви, множення цих букв х помножити на y помножити на z, а ось біля них, перед ними, нічого не записано. Знову користуємося правилом. Якщо перед виразом нічого не записано, то ми автоматично замінюємо цей коефіцієнт цифрою один. І останнє завдання коефіцієнтом перед виразом буде все число, що написано перед буквами чотири цілих чотири одинадцятих. Пробуємо зробити номер тисяча п'ятдесят три. Він відрізняється від номера тисяча п'ятдесят два додатковим завданням. Нам спочатку потрібно спростити вираз. Що це означає? Давайте подивимось на перший пункт. чотири а помножити на мінус одна ціла дві десятих. Коефіцієнт виразу – це одне число, яке знаходиться перед буквами виразу. А тут у нас два числа – чотири і мінус цілих, мінус одна ціла дві десятих. Що це означає? Спочатку ми повинні їх помножити, а результатом множення якраз і буде коефіцієнт нашого виразу. Отже, спочатку ми будемо спрощувати те, що в нас записано. чотири а помножити на мінус одна ціла дві десятих.
Давайте подивимось на два числа, які в нас є. По-перше, ми повинні розібратися, чи буде у відповіді плюс, чи буде у відповіді мінус. Ми бачимо, що в нас в множниках записан тільки один раз мінус. Тобто мінус не має пари ще одного мінусу. Тому у відповіді цей мінус зберігається. чотири помножити на одну цілу дві десятих – це чотири цілих вісім десятих. І ми дописуємо букву А. Отже, коефіцієнтом в нашому випадку буде знову теж число, яке написано перед буквою А, тобто чотири цілих вісім десятих зі знаком мінус. Другий пункт. Нам потрібно мінус нуль цілих дві десятих б помножити на мінус нуль цілих чотирнадцять сотих і пошукати результат, який буде. Ми знову так само, як і в попередньому завданні, будемо множити спочатку цифри одну на одну. Отже, перше, що ми бачимо, що в нас два мінуси. Пам'ятаєте, мінуси ми можемо викреслювати парами. Отже, в нас буде додатнє число, нам залишилось тільки помножити нуль цілих дві десятих на нуль цілих чотирнадцять сотих. два помножити на чотири буде двадцять вісім. І тепер давайте подивимось, в першому числі в нас одна цифра після коми, в другому числі дві цифри після коми. Тобто я повинна відділити три цифри комою. У мене вийде нуль цілих двадцять вісім тисячних, ну і ми допишемо букву Б. І тепер ми розуміємо, що коефіцієнтом в нашому випадку буде якраз число нуль цілих двадцять вісім тисячних. Це ми і запишемо. Третій пункт нам знову потрібно з вами спочатку помножити мінус шість а помножити на вісім б. Чим відрізняється це завдання від попередніх? Тим, що в нас дві букви тепер з'являються. Як ми будемо це записувати? Спочатку ми помножимо цифри, запишемо результат множення цифр, а потім допишемо А, Б, тобто А помножити на Б. Мінус шість на вісім. Ми бачимо, що в нас тільки один мінус, тому він зберігається у відповіді.
шість на вісім – сорок вісім. сорок вісім, і ми дописуємо букви А, Б. Отже, нашим коефіцієнтом в цьому випадку буде число, яке стоїть перед буквами, перед виразом, мінус сорок вісім. Четверте завдання. Мінус три цілих дві десятих П помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих К. Ми знову бачимо, що в нас є дві букви, отже, ми їх в кінці запишемо обидві. І перше, що ми зробимо, знову помножимо числа. Що ми бачимо? Мінус перед першим числом, мінус перед другим. Тобто в нас пара мінусів, вона в нас дає в відповіді плюс. Нам залишилось три цілих дві десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Це буде одна ціла шість десятих. І П К ми дописуємо до нашої відповіді. Отже, коефіцієнтом буде одна ціла шість десятих. П'яте завдання в нас вже йде з використанням дробів. Отже, мінус три двадцять восьмих х помножити на сім вісімнадцятих і помножити на мінус y. Роздивимось це завдання. Що ми бачимо? Що в нас з вами дві цифри явних. Це три двадцять восьмих зі знаком мінусу і сім вісімнадцятих зі знаком плюс. Але подивіться, будь ласка, біля y у нас також стоїть знак мінус. Що це означає? Що біля y стоїть цифра мінус один. Тобто ми її будемо також використовувати при множенні чисел. Отже, ми знову знаходимо пару мінусів, ми їх уявно закреслюємо. Отже, і результатом нашого множення просто чисел, коефіцієнтів перед кожним, кожним числом буде три помножити на сім, помножити на один, я запишу, і двадцять вісім помножити на вісімнадцять в знаменнику. Ну і ми допишемо ще дві букви X, Y.
Тепер давайте подивимося, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, я можу сім і двадцять вісім скоротити на сім. В числівнику буде число один, в знаменнику число чотири. три і вісімнадцять я також можу скоротити на три. В числівнику знову буде число один, в знаменнику число шість. Отже, результатом скорочення, а потім множення чисел в числівнику і чисел в знаменнику буде дріб. В числівнику один помножити на один буде один, в знаменнику чотири помножити на двадцять шість, на шість, пробачте, двадцять чотири. Отже, наше число, наш коефіцієнт, який ми отримали, одна двадцять четверта. І не забудьте, будь ласка, дописати ікс, ігрек. Отже, відповіддю в цьому випадку буде число одна двадцять четверта. Це наш коефіцієнт, який ми вирахували. Шосте завдання – це також множення дробів і букв. Отже, мінус одна ціла одна сьома. Ми, коли записуємо це число, ми вже звертаємо увагу, що це в нас змішане число, тобто ціла частина є і дробна. При множенні ми змішане число повинні перевести в неправильний дріб. Помножити на одну цілу три четвертих p і помножити на мінус, мінус одна друга. Тобто остання цифра – це наш дріб, це правильний дріб, тобто там ми нічого переводити вже не будемо. Одна друга М. М ми також записуємо в дужечках. Отже, дивимось, як і в попередньому випадку робимо наступне. Парами закреслюємо мінуси. Один мінус, другий мінус. Тобто число в нас буде додатнє. Тепер я повинна змішані дробі перевести в неправильні. Перший дріб. сім помножити на один – сім, плюс один – вісім сьомих. Отже, в числівнику буде число вісім. Другий дріб переводжу. чотири помножити на один – чотири, плюс три – сім. В числівнику число сім. І останній дріб нам дасть в числівнику один. Знаменники залишаються незмінні, тобто сім помножити на чотири помножити на два.
Це в нас результат множення наших дробів. Ще ми повинні записати обов'язково букви К, П, М. Тепер давайте з вами спробуємо скоротити. вісім, чотири і два, вони нам дають одинички. Правильно? Спочатку я вісім поділила на чотири, потім вісім поділила на два, і в мене вийшло одинички. І ми бачимо, що в нас є ще дві сімки, які ми також можемо скоротити. Дивіться, що в нас відбувається. В нас зовсім немає цифр, окрім одиничок. Отже, коефіцієнтом буде один. Але ви пам'ятаєте, ми його вуалюємо і записуємо просто без цього числа. Тобто відповідь буде К, П, М. І коефіцієнтом в нашому випадку, оскільки ми завуалювали нашу відповідь, буде одиничка. Отже, коефіцієнт в останньому випадку один. Спробуємо тепер з вами ще зробити наступне. Згадати закон переміщення для нашого множення і розв'язати номер тисяча п'ятдесят п'ять. Що ми бачимо? Нам кажуть, що потрібно обчислити найзручнішим способом. Давайте спочатку напишемо вираз. Мінус чотири помножити на двадцять три помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Ми можемо спочатку чотири множити на двадцять три, потім множити на двадцять п'ять, але нас просять якраз написати, обчислити зручним способом. Що для цього робимо? Для цього ми пробуємо знаходити пари чисел, які нам дають якісь цікаві відповіді. Давайте звернемо увагу на оцю пару чисел. двадцять три ми не беремо, це просте число, його дуже тяжко множити. А от якщо ми візьмемо чотири і нуль цілих п'ять десятих, що я побачу? Я побачу, що ці числа мені дають цікавий результат множення. чотири п'ятдесятикопієчні монети нам дають дві гривні. Бачите, я цю пару беру на замітку. Тобто, якщо в мене в інших якихось правилах буде ще така пара, я буду знати, що вона дає нам двійку при множенні. Отже, перше я парно знову уявно закреслюю мінуси.
Тобто я отримаю додатнє число. Я вже знаю, що чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих буде два. Отже, я можу записати, що я це зробила, і мені потрібно цей результат помножити на двадцять три. сорок шість зі знаком плюс. Так само, виглядаючи пари цікавих чисел, я буду вирішувати і друге завдання. нуль цілих чотири десятих мені потрібно помножити на мінус двісті п'ятдесят, потім результат помножити на п'ять і результат помножити на мінус нуль цілих дві десятих. Давайте подивимось на це число. Ну, по-перше, я вже бачу, що є схожа пара двох чисел, так? Але подивіться, будь ласка, нуль цілих чотири десятих і п'ять. А ми попередньо з вами множили чотири на нуль цілих п'ять десятих. Отже, це знову буде пара цікавих чисел. Я також їх запишу, окремо виділю. Отже, я напишу, що нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять нам також дасть два. Це буде ще одна цікава пара чисел. Тобто або так, або так результат буде однаковий. Отже, ці два числа ми будемо множити. А давайте ще спробуємо двісті п'ятдесят помножити на нуль цілих дві десятих. Це також пара цікавих чисел, яку можна потім використовувати. Отже, я запишу, що двісті п'ятдесят, коли я множу на нуль цілих дві десятих, я отримаю п'ятдесят. Це ще одна пара таких чисел, які можна буде шукати в інших даних. Отже, першу пару я множу, отримую два, другу пару я множу, отримаю п'ятдесят. Давайте тепер розберемося з мінусами і плюсами. Ми бачимо, що в нас три мінуси. Пару мінусів я уявно закреслюю, і в мене залишається ще один мінус. Тобто у відповіді я поставлю мінус. І ми тепер розуміємо, що перші два числа нам дають два, тобто мінус два, а другі два числа нам дають п'ятдесят. Отже, мінус два помножити на п'ятдесят я отримую мінус сто. Третій пункт вже відрізняється від наших цих е, пунктів тим, що в ньому знову з'являються дробі. Отже, сім тринадцятих мені потрібно помножити на Мінус шість цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих чотири десятих і помножити на ще один дріб мінус одна ціла, причому бачите, що він змішаний, шість сьомих, мінус одна ціла шість сьомих. Давайте знову подивимось на ці числа. Що знову я бачу? По-перше, я бачу, що у мене є два дробі. Це означає, що я їх, скоріше за все, буду множити паром, парою. Чому? Тому що я звертаю, що в першому дробі в мене є сім в числівнику, а в другому дробі сім в знаменнику. Що це означає? Що, скоріше всього, при множенні я їх скорочу, тому що одна сімка знаходиться зверху, одна знаходиться знизу. Тобто, коли ви множите дробі, звертайте на це увагу. Якщо числівник однієї дробі співпадає по значенню зі знаменником другої дробі, то, скоріше за все, ви будете їх скорочувати при множенні. Отже, першу, перше і останнє число я буду множити, ну і ми розуміємо, що два, друге і третє число також, скоріше буде за все, множити між собою. І це знову буде пара цікавих чисел. шість цілих п'ять десятих множу на нуль цілих чотири десятих. Чому це буде пара цікавих чисел? Тому що перше число закінчується на п'ятірку, а друге число закінчується на чотири. Ми знаємо, що п'ять помножити на чотири буде число з нулем, тобто двадцять. Отже, спробуємо помножити шістдесят п'ять на чотири. шістдесят помножити на чотири буде двісті сорок, п'ять помножити на чотири буде двадцять. двісті сорок плюс двадцять – двісті шістдесят. Але ми бачимо, що в нас з вами знаходиться два числа після зап'ятої. Одне число в першому виразі, друге число в другому виразі. Тобто я повинна двісті шістдесят відокремити два останніх числа комою, що я і роблю, і в мене виходить ось таке, ось такий цікавий вираз. Тобто ви для себе повинні зрозуміти, що якщо число закінчується на п'ятірку, а друге число, на яке ми множимо, закінчується на парне число, тобто два, чотири, шість, вісім, то, скоріше всього, в кінці можу отримати нуль. Отже, ми розібралися, що ми ось таким чином будемо множити ці числа. Давайте спочатку розберемося з мінусами. Ми бачимо пару мінусів, ми їх також уявно закреслюємо, тобто буде у відповіді додатнє число.
Перший дріб я просто переписую. <clears throat> Другий дріб мені потрібно перевести. сім помножити на один. Це сім, сім плюс шість – тринадцять. І в знаменнику множення цих чисел це також тринадцять на сім. Дивіться, будь ласка, коли ми перевели другий дріб, ми побачили, що перший дріб обернений до другого. По-іншому кажучи, перший дріб – це перевернутий другий. При множенні таких дробів ми отримаємо з вами одиничку. Отже, це ми помножили майже шість з половиною на нуль цілих чотири десятих ми також помножили, ми вже знаємо, що це дві цілих шість десятих. Для того, щоб не було проблем, ми покажемо, що ми скорочуємо попарно ці числа в числівниках і знаменниках першого множення і отримаємо одиничку замість цього дробу. Отже, результатом у нас буде дві цілих шість десятих. Четверте завдання ще збільшує наші можливості. На жаль, в нас чарівних чисел вже нема, тому ми повинні якось по-іншому орієнтуватися при множенні. Отже, шість двадцять третіх нам потрібно помножити буде на змішане число. Помножити на мінус дві цілих одна третя. Помножити на число мінус шістдесят дев'ять, це в нас не дріб, або дріб зі знаменником один, угу. І помножити на дріб три сьомих. Знову давайте розберемося, яким же чином нам краще вибрати пари, які числа на які помножувати. Знову просто дивимось на наші вирази. Що я бачу? Я бачу, що ось в другому виразі три – це знаменник. В останньому виразі три – це числівник. Скоріше за все, мені краще їх множити разом, оскільки трійки вже скоротяться. Давайте подивимось на пари тих чисел, що залишилися. В першому числі знаменник двадцять три, друге число числівник має шістдесят дев'ять. О, шістдесят дев'ять ділиться на двадцять три, тобто другу пару ми також з вами знайшли. Отже, будемо множити перше число на третє і друге на четверте. По-перше, ми бачимо, що в нас знову є пара мінусів, тобто відповідь буде додатньою.
І тепер переписуємо парами. Отже, перше число шість двадцять третіх потрібно помножити на шістдесят дев'ять перших. Пам'ятаєте, що якщо в нас є число, це дроб зі знаменником один. двадцять три помножити на один. Це результат буде множення першого і третього числа. І окремо запишемо результат множення другого на четверте число. По-перше, нам потрібно перевести змішаний дріб дві цілих одна третя, три помножити на два – шість, плюс один – сім. І ми тепер розуміємо, що ми дійсно вибрали правильно пари, оскільки дріб дві цілих одна третя при переводі в неправильно дає дріб три сьомих, яка що перевернута. Тобто це взаємообернені числа, і їх множення нам дасть в результаті одиничку. Що я й покажу? Отже, спочатку з другим дробом розберемося. Показуємо, що ми попарно скорочуємо і отримаємо і в числівнику, і в знаменнику одинички. Тепер попарно будемо скорочувати перші дробі. Отже, ми вже з'ясували, що шістдесят дев'ять ділиться на двадцять три, двадцять три поділити на двадцять три – один, шістдесят дев'ять поділити на двадцять три, то буде три. Зверніть увагу, що в перших дробах ми отримали один в знаменнику, і в другому множенні ми також отримали один знаменнику. Що це означає? Що ми отримаємо у відповіді ціле число. Отже, давайте розбиратися, скільки воно буде дорівнювати. Подивлюсь на числівник першого множення. шість помножити на три – вісімнадцять. вісімнадцять перших або просто вісімнадцять помножити на один буде вісімнадцять. П'яте завдання має особливості тим, що в нас записаний десятковий дріб. Мінус нуль цілих сім десятих.